Я підтримую тих професіоналів, які тримали тишу і до цього часу тримають в абсолютній розгубленості ворога Росію. А що буде далі? А який реальний план? А який нереальний план? І ми сьогодні їх цей план не відкриємо. Єдине, що скажу, що два беззаперечних професійних козири Збройних сил – це надзвичайна правильна утаємниченість операції і невідомо для ворога взагалі нічого. І друге, надзвичайно висока маневреність тих збройних підрозділів і збройних груп, які зайшли і виконують бойові завдання. Але дозволь ще раз уточнити, що це ніяке, не знаєш, не вторгнення, не якийсь там рейд. Це реальна бойова робота під час війни по звільненню наших же територій.
Шикарна робота. За 5 днів 1000 квадратних кілометрів.
Наших територій.
Ми сьогодні з нашим редактором сиділи і передивлялися території європейських країн.
Так.
Знаєш, 500 Монако. 500 князівств Монако за 5 днів.
Ось оцініть. І це ж не кінець, не кінець.
Це не слабо.
Подивіться, наскільки вміло і далі маневрено Білгородська область так само, далі Брянська область так само. А я, як фахівець, скажу, що на цих території цих областей знаходяться в тому числі стратегічні склади артилерійського, ракетного та іншого небезпечного озброєння Росії. Брянськ, щоб всі знали, стоїть на підземних складах ще Другої світової. Якщо в цих складах якийсь нетверезий росіянин, який, знаєш, там сторож Ванько загубить цигарку, то кінець.
Ну так, можуть.
Кінець Брянську. Ось в чому насправді ще одна військова, ті, що хочеш, цінність такого контрудару, контратаки Збройних сил України. Що вже три області і всі три прикордонні з Україною під загрозою саме військові об'єкти і сили і засоби Збройних сил Росії.